Комунальники розчищають дорогу від заростей американського клену, щоб машина зварювальників змогла під'їхати до водонапірної вежі. Вежа, що забезпечує водою більшу частину села Дробишів, стоїть на території колишньої колгоспної ферми.
Вона в аварійному стані, там он і дірки є, куди входить вода. Ми її будемо знімати з експлуатації.
Цю вежу залишать як резервну, каже Михайло Науменко. Дробишів буде повністю забезпечуватись водою з іншої.
Будемо підключатися від верхньої водонапірної башні, вона в більш гарному стані. І найголовніше, що до тієї башні залучено такі 4 хати споживачів, тобто вона працює в холосту. А нижній Дробишів потерпає у літній період від безводдя.
Бывало такое, что выйдешь по воду, так два человека с бетонами приедет, один наберет бетона, другой полбетона. И все, я живу под колонкой и ведра не набираю, не успеваю.
Траншею під новий водопровід проклали вулицею, де живе Олена. Трактор прокопав відгалудження і до дворів, щоб люди змогли підвести собі воду.
Во дворе у меня будет колонка теперь. Да.
Щоб з'єднати башту з основною водопровідною мережею села, прокладуть 2,5 кілометри нової труби. Траншея під неї вже викопана. Капітальний ремонт систем водопостачання робитимуть і у сусідніх з Дробишевом селах.
Будемо ще міняти свердловинні насоси Комань, Чулатів, Чернацьке, Дробишева, Араповичі, потім електрообладнання на цих всіх, труби. Коротше, повністю по свердловинам буде все становитися нове.
Капітальний ремонт систем водопостачання зроблять у селах чотирьох старостатів Новгород-Сіверської громади – Команського, Горбівського, Дігтярівського, Кудлаївського. Ремонт передбачає заміну водонапірних веж на ділянці Горбове-Юхневе та перенесення вежі у селі Араповичі, каже Михайло Науменко. На свердловинах встановлять насоси італійського виробництва.
Вони потужності не уступають старим радянським ЕЦВ-6, які на сьогодні стоять, але вони споживають електроенергію в 2 рази менше. Будуть встановлені фільтри, щоб подавалась чистіша вода, будуть встановлені лічильники води, тобто ми вже будемо знати, яку кількість води споживає населення.
Замінять зношені відрізки водопроводу.
Частина аварійної ділянки в селі Горбове, частина аварійної ділянки в селі Комань і Чулатів.
Ці роботи виконають за гроші міжнародної гуманітарної організації «Acted».
Навіть при бюджеті 2023 року, тому що для нас сьогодні, на сьогоднішній день це найвищий показник був надходжень, навряд чи громада б дозволила собі такі капіталовкладення. Це мільйони гривень.
Населені пункти, в яких проводять ремонт, каже Людмила Ткаченко, узгоджувались з громадою з міжнародною організацією. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.